Дев'ятниця до непорочного зачаття Марії. День другий. Пречиста діво, без гріха зачата, вся прекрасна і незаплямована від першої миті. Я сьогодні вшановую тебе під титулом непорочного зачаття. Твій Божественний син навчив мене через свою пошану. Пошану і покоро тобі, як почесті і пошани я маю вітавати тобі. Ти є надійним притулком грішників, що каються, і для цього я звертаюсь до тебе через цю новенну. Ти мати милосердя, які я представляю свої страждання, і прошу тебе допомогти мені. Бо після Ісуса ти вся моя надія, твоїм материнським заступництвом, Мадонна, сповнена добра і сили з Господом, благаю тебе дозволити мені отримати, можна вказати своє прохання. Якщо те, про що я вас прошу, не для слави Божої, та для добра моєї душі, дозвольте мені мати те, що більше відповідає Обом. Амінь. Молитва дня. О непорочне зачаття, ти більше, ніж будь-яке інше створіння, знаєш мої слабкості та боягузт. О, Марія, допоможи мені протистояти спокусі, і я молюся до тебе сьогодні, особливо за всіх, хто страждає духом, серцем і тілом. Будь мені допомогою, непорочне зачаття, і здобудь для мене від небесного Отця. Через заслуги Твого Сина, благодать. Амінь. Отче наш, що є сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь тобою, благословена ти між жінками і благословена підлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Заключна молитва. О Марія, без гріха зачата, молися за нас, що до тебе прибігаємо. Боже, ти непорочним зачаттям діви приготував гідну оселю для свого сина, і очікуванні його смерті зберіг її від усякої плями, дай і нам за його заступністю дійти до Тебе в чистоті Духу. Просимо тебе через Господа нашого Ісуса Христа, Тож нехай так буде. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.